Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур", і я зараз знаходжуся в Греції на острові Крит у регіоні Балі. Я проживаю в готелі Аталі Гранд, хочу вам показати сам готель, а також більше показати регіон Балі, ці пляжі, ці шикарні види на гори, таверни, набережні, де можна погуляти і де можна чудово провести час. Дивіться далі огляд. Територія готелю Аталі, а також заходимо у головний корпус. З цієї сторони хол, зона ресепшену. З цієї сторони бар. Тут є сангрія, вина, пиво, а також різноманітні коктейлі. Бувають ще снеки. Можна посидіти тут або вийти на терасу. На терасі також є бар. Різноманітні напої, кава, а також чудовий вигляд на море. Також у готелі Аталі є дитяча площадка, це декілька гойдалок і горка. Також є ще ось такі одноповерхові корпуси з окремим входом. І йдемо далі на пляж. Від готелю Аталі ось така доріжка на пляж. До пляжу йти буквально 3 хвилини, як ви бачите, вже видно море звідси. І також у Аталі декілька корпусів. Один корпус, нижче ще один і тут корпус. Ось так виглядає територія готелю Аталі. Усі корпуси з балконами. Є басейн, який зараз працює з підігрівом. Ми зараз у травні. Нормальні такі шезлонги, їх достатньо. Є в басейні також дитяча зона.
Красивий вид на гори, а також біля басейну бар. Ось такі корпуси. До пляжу з готелю буквально 3 хвилини. Там вже видно море. І подивимось, що є біля басейну зараз. Зараз є кавомашина і чай, є вино 2 вида, а також пиво. І безалкогольні напої, пепсі, лимонади і водичка. Ось так виглядає цей посілочок Балі. Багато магазинчиків з різними сувенірами, магнітами, панамками, масками, окулярами, купальниками. І поруч багато ось таких маленьких готелей. Готелі-апартаменти вони ще називаються. І всі вони поруч з пляжем, спускаєтесь на море. Ще один пляжик у регіоні Балі, у бухті з красивим видом на гори, пологим піщаним заходом у море. А також поруч ось такі маленькі таверни красиві, з національною кухнею, морепродуктами, піцею, вище готелі. Особливо ввечері тут теж буде дуже красиво. І ось так виглядає набережна вдень. Багато столиків, ресторани, кафешки. Також ввечері тут дуже красиво буде. Рівна така доріжка, красиві види на гори. Ввечері тут є де погуляти. Нагадую, що пляж загальний для усіх готелей поруч. А ось так виглядає пляж. Пляж загальний на всі готелі. У всіх пляжі тут будуть платні шезлонги, незалежно який готель, Аталі або якийсь інший. Тут буде пологий піщаний захід в море. Зараз бачимо, що є навіть трішечки волни. Також далі є пірс, понтон. Там вже купаються туристи, відпочиваючи.
І якщо піднімемось зверху, то є кафешки різні. Можна замовити собі якийсь коктейль і сидіти дивитись на море. Номер в готелі Аталі Гранд. Невеличка душова. Є мило і дозатор. Є фен, холодильник. Холодильник не заповнений. Ось таке ліжко на дві персони, а також є ще додаткова розкладна софа. І балкончик з видом на басейн і на ось такий вид на гору. Далі за цим корпусом буде пляж. Також на балконі в нас є столик, стульчик. Ось такий невеличкий, але затишний номер. Сніданок в готелі Аталі Гранд. Оливки, мед, сіки і лимонади, окремо нарізані помідори, сухофрукти, печиво, панкейки. З цієї сторони нарізані фрукти, панакота, оливки. З цієї сторони можна зробити собі тости. Станція з фруктами і йогуртами, з джемами, сухофруктами, овсяними хлоп'ями. Також можна зробити собі фреш, буде коштувати 2,5 євро. Це окремо. Яйця, картопля, сосиски. З цієї сторони ковбаски, сири, бікон, помідори. Нічого немає. Круасани, булочки, гриби.
Фасоль, омлет, каша молочна, станція з кавою. Тут роблять омлет, млинці з нутеллою і з різними джемами. Ось такі ще булочки і слоїчки. Можна поснідати з красивим видом на море або на терасі. Огляд вечері в готелі Аталі. Так, це м'ясо, картопля, фасоль, рис, риба в томаті, запіканка з яйця. Так, тут нічого немає, але мав бути суп. З цієї сторони паста і сир до пасти, а також томатний соус і фарш можна зробити болоньєзе. Курка, таке м'ясо, гриби з горошком, ще м'ясо. По м'ясу, до речі, дуже класний вибір. Переходимо далі. Станція з свіжими нарізаними овочами, а також вже є готові салати. З грибочками, з м'ясом, з нудом, з сиром. Ось такі сири різноманітні. Є також грецький салат. З фруктів диня, апельсини, ківі, банани, груші, яблука. Станція з солодощами, східні солодощі. З цієї сторони сухофрукти, джеми, ось такий сир, оливки, ще твердий сир, зона з хлібом, це якісь помідори, це оливки перемолоті, а також оливки солені. Ще з солодкого є морозиво і до морозива різноманітні топінги.
І ще з цієї сторони. Тут смажать м'ясо, є картопля фрі, паста, а також роблять піцу. Thank you, яка красива. І ще є напої. По напоям пиво, три вида вина, біле, рожеве і червоне. Безалкогольні напої, це пепсі, лимонади різні. І з цієї сторони ще кавомашина і чай.